Воєнні ризики – це зараз актуальна тема, і що я знаю, що люди, коли десь прилітає, десь щось твориться, альо Галя, а в нашому дворі прилетіло. Це не завжди доречно і завжди правильно.
Загалом воєнні ризики, з якими я стикаюся, це переважно фейкова інформація, до якої потрібно ставитися критично. Часто Росія хоче зробити масову паніку в Україні, і тому дуже важливо аналізувати інформацію і довіряти лише перевіреним джерелам.
Я знаю, що держава-агресор може створювати кібервійни, щоб взламувати банківські системи або енергетичні системи, інфраструктуру.
Що я знаю про військові ризики? Що це дуже зараз актуальна тема в наші часи, і люди дуже сильно поширюють ту інформацію, яка не потрібна.
Ну, щодо війни і інформаційного середовища, так, воно дуже і дуже серйозно впливає. Адже тепер можна будь-які, будь-що побачити і координати передати взагалі, неважливо яким військовим, і по цьому місцю нанесуть удар, неважливо чим.
Воєнні ризики – це, на жаль, актуальна тема для нас зараз, тому що часто можуть вкидувати ІПСО або ті ж самі діпфейки з метою залякування людей та е, щоб створити емоційний та психологічний тиск.
Війна впливає на цифрове середовище, тому що ми повністю перейшли і повністю наш контент займається війною. І дітям в соцмережах, візьмемо теж TikTok, показує речі, які вони не повинні мати і знати. Тому що дитина потім не спить ночами, не може говорити, тому що в контакті їм прилетає, когось вбили.
Війна впливає на безпеку в цифровому середовищі, тому що люди думають тільки о ній. І все, ні о чому більше. Вони бояться, що до них щось прилете, там летить ракета, там все. Люди забувають про себе через війну, але так не потрібно робити.
Ну, неправдиву інформацію так, час від часу зустрічаю. Якщо це неправдива інформація, то зазвичай Інстаграм той самий ставить помітку, що брехлива інформація, що це неправда.
Чи зустрічала я неправдиву інформацію, фейки і ПСО в інтернеті? Звичайно. Тому що зараз багато, нікого не хочу образити, дружин військових, е, люди, які збирають банки на там якусь штурмову бригаду, а потім це йде просто поїсти, попити. Якийсь це канал, наприклад, Суспільне, виклас, думав, що хотів допомогти там якійсь мамі загиблого, але виявилося, що взагалі людина не воювала, і це є фейк. Але щоб не було фейків, завжди раджу переходити на офіційні сайти та дивитися правдиву інформацію.
Так, я часто стикаюся з фейками та ІПСО, але Пофільтрувавши весь контент, який я споживаю, їх стало набагато менше. Буде дуже логічне питання, а як зрозуміти, що саме це фейк? Просто відкрий перевірене джерело, перевірений е, телеграм-канал або інший канал в іншій соціальній мережі, журнали, е, сайт президента і перевір, чи публікувалася ця інформація там. Якщо публікувалася, тоді їй можна сміливо довіряти.
На жаль, зараз часто можна зустріти фейки та ІПСО в інтернеті, тому треба ставитися до кожної інформації свідомо і перевіряти її, тому що зараз це поширена проблема.
Щоб уникнути небезпеки, дотримуйтеся простих правил. Не розповідайте особисту інформацію. Ваші адреса, телефон, паролі, місце навчання чи роботи батьків – це секрет. Навіть якщо хтось здається добрим і каже, що хоче допомогти, ця інформація може бути використана для шахрайства або злочинів. Не приймайте запити в друзі від незнайомців. Фальшиві профілі – одна із найпоширеніших схем злочинців. Додавайте в друзях лише тих, кого ви знаєте особисто. Якщо незнайомець пише вам, ігноруйте його або блокуйте. Не переходьте за підозріливими посиланнями. Шахраї часто надсилають посилання із вигаданими подарунками чи акціями. Не відкривайте такі посилання, навіть якщо вони виглядають офіційно. Будьте уважні до повідомлень. Якщо хтось у мережі просить гроші, фото чи іншу інформацію, одразу скажіть про це дорослим. Користуйтесь тільки перевіреними сайтами. Якщо вам потрібна інформація або допомога, заходьте лише на офіційні сайти. Якщо ви бачите неправдиву інформацію, яка може нашкодити іншим, повідомте про це.